Зараз кожен бовдур може вийти в мережу, записати ось такого плану відео, розказувати, який він розумний, як він все знає, і порадити тобі, як вирішити ту чи іншу проблему. Але якщо людина ніколи не була в твоїй шкурі, якщо людина ніколи не проживала твоє життя з твоїми умовами, з твоїми обставинами, що насправді вона може знати про твою проблему? Наше життя – це тонка настройка. Хтось тобі може розказувати: вставай в п'ять ранку, приймай холодний душ, харчуйся правильно, займайся спортом, май хобі і так далі і тому подібне. Це все круто, це все може працювати, але це все настройки в загальному механізмі. Є речі, які для тебе спрацюють. Є речі, які сто відсотків тобі будуть корисні. Але є речі, які просто не для тебе. Тобі хтось може продавати якісь курси, казати: мужик, та ти будеш успішним, капець. Але, можливо, це просто не твоя сфера, можливо, це просто тобі не до душі. Хтось інший буде пушити тебе, щоб ти вдягався якимось чином або розмовляв якимось чином, тому що це зробить тебе більш впевненим, це зробить тебе більш мужнім, але це не про тебе. Ти всередині не такий. Твоя родзинка в іншому. Якщо ти вже хочеш когось слухати, вибирати саме те, що буде працювати для тебе. Але все інше тобі треба буде налаштовувати самому. І для того, щоб це зрозуміти, це треба просто проживати. Ти сам маєш зрозуміти, що в твоєму житті працює найкраще. І всі ці поради – це все добре, але жити це життя тобі, приймати рішення тобі, і з наслідками також миритися тобі.